Слава Богу, браті і сестри. Ми читаємо в Біблії гарне вітання. Радій, благодатна, Господь з тобою. От уявіть собі ситуацію, приходить ангел, каже: радій, благодатна, в тебе буде вісім дітей. Слава Богу, сказали. Зал сказав, так? Радій, благодатний, ти в поті будеш працювати і їсти свій хліб. А земля твоя буде, яку ти будеш обробляти, буде родити терня і бодяча. А де слава Богу? Слава Богу, що земля родить хліб. Це є наш круг життя. Ангел Господній приходить до Діви Марії і каже: радій, благодатна, Господь з тобою. І далі він каже, що в тебе народиться син. І після цього, коли вона приходить до своєї родочки, говорить прекрасні слова, які я хочу прочитати. Євангелія від Луки, перший розділ читаємо із сорок шостого віршика. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасіння моїм, що зглянувся він на покору своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди вважати мене блаженою, бо велике вчинив мені потужний, його імення святе, і милість його з роду в рід над тими, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, піднімає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатий, багатих пускає ні з чим. Приготував він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим отцям Аврааму і насінню його аж повіки. Ось такі прекрасні слова. Ми вчора згадували благовіщення Діви Марії, і не випадково я почав з цих гарних слів «Радій благодатна», але за цими словами стоїть певна дія. Для цієї благодатної довелося дев'ять місяців бути вагітною. І, напевно, так як всіх жінок, було важко, голова боліла часто, токсикоз був, і пішло, і поїхало. І, напевно, в болях народжувала, і, напевно, не в будинку, і, напевно, не в пологовому будинку, без лікарів, без умов. Перед тим, як народити, велика довга дорога. Вона, напевно, ще не знала, що їй предстоїть, бо вона була дівою.
Але підготовка її була належною. Коли ми говоримо про радісну новину, коли ми говоримо про благу новину, так, цієї радісної новини є дві сторони. Є дві сторони. В тебе народиться син, який буде Месія, який спасе всіх людей. Але тобі, твоє здоров'я, частинку твого життя треба вкласти в це немовля, щоб він виріс і став дорослим. Ісус Христос, будучи Богом, будучи Спасителем, але Він був народжений в сім'ї, і його народила жінка, його народила Діва Марія. Ця сім'я прийняла Месію і Спасителя. Так, напевно, Христос був послушною дитиною, бо так Боже Слово каже, що Він виростав послушним і був слухняний для своїх батьків. Але щоб Христа ввести в світ, доводиться прикласти певне зусилля і бути готовим покласти себе. Марія була готова. Марія була готова. Вона каже, що Господь зглянувся на покору раби своєї. На покору раби своєї. Якість, яка мало присутня в останньому часі. Так Боже Слово каже, що настане час, і там з переліку одного батькам непокірні, Богу непокірні, чоловікам непокірні. Це стосується навіть і чоловіків. Бо покора – це готовність себе віддати, себе принизити, себе опустити до того стану раба. І він зглянувся на цю покору. Будучи молодою дівчиною, вона проявила покору. Кому? Напевно, батькам. Спочатку, так? Кому? Господу? Бо коли прийшов до неї ангел і сповістив, як це станеться? Сила Всевишнього тебе огорне. Все, я згідна, добре. Якщо Захарія ще сумнівався, якщо вагався, в нього було багато питань, і ангел каже, за те, що ти не повірив, замовкнеш і не будеш говорити, аж поки не станеться це. І він мовчав дев'ять місяців, навіть, напевно, трошки більше. Аж тоді, коли народився син, і називали його, відкрилися його уста. Це на восьмий день називали сина.
Але вона, маючи покору перед Господом, була готова посвятити себе, пожертвувати себе для цієї важливої справи. І не тому, що вона народить Месію, і не тому, що вона народить Христа, і не тому, що вона це зробить, а тому, що вона була покірна. О, добре, Месія, згідна. Не Месія, ну, так собі. Ні. Господь перше зглянувся на покору. Перша була покора, перша була підготовка цієї дівчини. Господь зглянувся. І через цю блажену жінку прийшов Месія в наш світ. Господь так хоче сьогодні в нас покори. Господь так хоче бачити в нас покору. Там, де Він нас посилає. Працювати на землі, народжувати дітей, будувати, євангелізувати, служити, бути капеланом на передовій, бути військовим на передовій. Це Божі раби. Так хочеться, щоб ти був готовий віддати себе твоїй місії і твоєму служінню. Боже Слово нам згадує про одного чоловіка, який Бог обрав для особливої справи. Це особлива справа – бути першим царем в Ізраїлі і побудувати взагалі царство ізраїльське. Це не так просто. Це все спочатку. Такого до нього не було нікого. Були судді, які Бог піднімав, потім знову якийсь період не було суддів. І ось цар, який мав продовжити царську династію, який мав побудувати царство. І він це зробив. Але настав час, коли він не покорився Божій волі. Він частинку її виконав. Він, він, те, що для нього подобалось, те він послухав, те він зробив. Послухав деякі речі, але не покорився. Бо покора – це виконання Божої волі повністю. Навіть якщо мені це не вигідно, навіть якщо мені це незручно. Зрештою, Саул нічого не втрачав. Зрештою, він нічого не втрачав. Але йому захотілося гарних, жирненьких телят, овечок, бичків. Десь частина піде на жертви, свого не доведеться віддавати. Частина для себе залишиться як, як нормальна сім'я для продовження якогось чи, чи змішання цих е, порід. Нормально. Але Бог йому сказав, що Бог хоче не жертв, Бог хоче не баранячого лою, Він хоче покори, Він хоче смирення, Він хоче виконання Божої волі. І коли ти не слухаєш, Саул, Твій непослух прирівнюється до свавілля, до служіння ідолам. Твій непослух прирівнюється до звертання, зрештою, що він і зробив. Чи взагалі, взагалі факт мати справу з ворожками. Твій непослух прирівнюється до цього. Але це не про нас. Ми благодатні. Ми прийняли рішення свого часу бути покірними для Господа. Так, буває якийсь час, що ми це рішення, йдучи по дорозі, втрачаємо. Господи, поможи мати покору і глибоке смиріння. Бог сьогодні дивиться на нашу покору і на наше серце. І сьогодні хоче, щоб ми, коли слухаємо Боже Слово, завтра і третього дня були виконавцями цього Божого Слова. Поможи нам, Господи, у цьому. Поможи нам, Господи, у цьому. І в кінці, коли ми виконаємо, почуємо слова «Радій благодатний, радій благодатна, Господь з тобою, Господь посеред нас». Слава Богу, і є, і буде. Ми так проголошуємо, Він з нами. Нехай наша покора, наша частинка Божої волі виконується. Христос, коли прийшов на землю, Він був продовжуючим цієї покори своєї мами, свого Батька Небесного Отця. Бо Він, написано, упокорив себе до смерті і смерті хресної. Упокорив себе. Це означає, що віддав себе за всіх нас, що ми сьогодні такі прекрасні і чудові, могли радіти в Господі, могли мати такий статус блажених, благословених. Тому помолимось до Господа, щоб Бог благословив це служіння і всіх нас. Коли ми чуємо Боже Слово, що ми справді, маючи покору перед Господом, були виконавцями. Боже, дай нам сили. Молимось. Амінь.